This is where it can cause issues for GAM.
Ось друга гра, цікаві доволі такі бани насправді.
You're going to need to see very good early game vision coming through from GAM to protect Levi.
<laughs> Відлітає в бан Хвей цього разу, але не хочуть хлопці його бачити. Ну і знаєте, що таке виділяється вже, якщо не брати Рамбла, не брати Маокая, Сену, Каліста, Варус, Люціан, то це Картус, так?
Trend. That's an intelligence we didn't see from them in the previous early game, laying down the vision, respecting uh, didn't have priority around some of the early plays. Levi especially.
Ну, можливо, це яка-небудь заготовка і точечний такий бан.
And the Brand was going to have to be a bit more concerned with Flax. Pretty strong in the one v one.
Тому що, по-перше, ми ще Картуса не бачили в дії.
And now it's Oscar's turn to try out the Twisted Fate. See if he can dominate here domestically.
По-друге, ну навіть, навіть в рендомі ти, ти, в принципі, рідко коли побачиш, щоб макали Картуса.
This was not one of his better champions. Often falling flat against many of our top laners.
Поїхали, давайте дивитися гру. Нехай, як то кажуть, переможе сильніший, ну а нам гарного видовища. В принципі, попередня гра за динамікою, мабуть, була одна із найнасиченіших, якщо не брати гру, звісно, тюванів.
Certainly are. And it will be a tall task, however. No doubt about that. Elio, solid in game one's laning phase, really making sure that he keeps you know, bot side prio.
І так, команда GAM на топі Ксанте.
Was getting picked out in a number of instances.
Доволі цікаво так і пікають вже не вперше.
Need to see if he can play on the bot tower.
Подивимось, на що здатен цей Ксанте. В лісі Бренд. О, імба.
Brand, you know, we said if they fall behind, it's not that big of a deal. But Brand is definitely a champion where you want to start, you want to get a lead.
Рандомна імба, яка може грати в лісі, може грати в міді, може грати в ролі саппорта.
You come into those early fights on one item, you really be, hey, you're burning everybody.
Коротше, де тільки Бренд не може грати. Він завжди скрізь однаково корисний та однаково сильний.
Yeah, I think it's just the the fact that if
Трістана у нас... Трістана що у нас знову піде в мід? Так, це знову мід Трістана, ну не знаю. Можливо, якщо їй цього разу більше пощастить.
Fnatic,
Хоча, дивіться, тут Трістана і Вейгар є.
squad that can team
Якщо Вейгар буде саппортом, там Вейгар Зері. Боже, що, що це взагалі?
Jun being prioritized
Де класичні саппорти? Знову цієї команди абсолютно відсутній контроль.
well into
Вони лишили зв'язку на боті, ну, яка, в принципі, їм доставила достатню таку кількість проблем.
Fnatic
Мабуть, ем ві пі попереднього матчу це був саме Рейкан.
controlling of space with Elio, like
Не знаю, дивне рішення. Мені здається, що ці хлопці вони програють ще з самого початку гри, так?
not falling behind, which is why
Ну, щось по меншій мірі схоже. Ну, а еф ен сі вирішили показати Twisted Fate на топі зі своєї сторони.
Of course, it is by Fnatic, so they're probably immediately steps up to try to get
Ксінджао в лісі, Талія в міді, не новина. І Шая з Рейканом на боті.
Not really going to push him mid here.
Ну, цього разу мені також їхній пік менше подобається.
Humanoid cannot roam support immediately.
Немає, звісно, а, як на мою думку, знову ж таки, мас-контроля.
Trying to bait him with his isolate one v one, and we said it in the previous draft.
Навіщо брати того Twisted Fate?
Twisted Fate, one of the absolute worst champions in leagues.
Чому не взяти якого-небудь Орна? Ну і ми бачимо, знову пішли свапи, так зараз з Вейгаром стоять на топі.
That said, I don't know what Veigar Zeri does.
Відправили терпіти Ксанте на бот.
They don't push very fast.
Ну, а ТФ вже втрачає дуже багато фарму.
Do a ton of tower damage.
Ну, до речі, він заходить в мід, і зараз це повинен бути kill після такого агресивного вриву Трістани.
Oscar gank into the mid lane. I take it back.
Це мінус flash.
He might not be good in lane swap.
Ну, якщо Талія не пожалкує flash і дасть кнопку на підкид нормально, то ну, навіть без цього так вони забирають, окей, є First Blood.
An early gold card. At least force Emo away. He's ticking down one more auto or an extra rock.
Тобто Twisted Fate свої подорожі на bot lane допомагає зробити kill.
That's huge, getting that kill in the mid lane, and now they're start to move into the bot side, potentially look for the dive.
З іншої сторони, там буде втрачена як мінімум одна пластинка, і ніхто не забирає тих кріпів, ніхто не отримує як мінімум за них досвід, тому що Ксанте там також не фармить кріпів.
As you can see, Razork starting to clear out, so quite happy this bot side is going to move in here.
Він стоїть під тавером, впитує, що може впитувати.
At least the push already coming through for the Veigar and the Zeri.
І все, стягнувся вже сюди ТФ, ну він знову ж таки, Ксанте, я думаю, розуміє, що зараз буде спроба його забрати під тавером, <laughs> тим часом там просто наверху подивіться.
Yeah, if it's level two, it's not going to feel too bad, but he has not taken a skill yet.
Ну, ну кайф лінія.
We'll take the Pathmaker.
Так, заходять чотирьох на На, на, на бідного ботлейнера синьої команди.
This is a four-man dive.
Він на W, до речі, спихає всіх, Т Ф танкує декілька таверхітів, роблять kill, мінус flash у Ксінджао.
On the four v one tower dive.
Два кіла. Ну ми вже десь щось подібне бачили з такими маневрами.
Fnatic versus the second wave on There's gonna be the uh, rush, so you can't really follow up there as Oscar to go towards the top side.
Ну, мені здається, що Т Ф пора вже якось подумати про себе.
So
Він повинен повертатися, він повинен лутати досвід, якщо вже вони так вирішили стояти, не, не міняє його ботлейн лінію. Так, а, до речі, Ксанте, ні, Ксанте летить на бот, боже, ну це помилка. Так, це буде зараз ще один kill. При цьому на W він скидає дуже гарно, але там Рейкан танкує, зливається від хіл, і якраз цей відхил вистачає для того, аби вижив Рейкан. Тут три кіла. Просто якийсь неймовірний початок і від F N C. Ну, що це?
Kiaya into
Це вже кінець для тіми GAM?
that teleport.
Знаєте, можливо, насправді можливо, з цієї Зері, від якої ми побачимо, я впевнений, нуль користі, навіть незважаючи на те, що вона може таким чином собі вільно фармити. І з цією Трістаною в міді я чомусь не вірю в те, що GAM зможе е, хоча б трішки продемонструвати характер, погризатися, покусатися. Ну, нема на це навіть будь-яких прогнозів.
He's gonna get that's that's really about it.
Взагалі не розумію вибору такого чемпіона, як Зері. Сподіваюсь, що впродовж цього турніру ми таки зможемо побачити, на що він здатен. Ну, але, але дуже є ще багато але. Талія, до речі, мені здається, непогано стоїть собі в мідочку проти Трістани.
And honestly, disrupting that
Все, міняються знову лініями, приходить Рейкан і Шай на топ. О боже, що це за врив? Ну ти серйозно? Ну, це вже якась просто...
That's like opening your wailed on <laughs> by the rain outside.
Це вже якась просто агонія.
You're like, I regret life choices.
Це вже якась просто агонія. І, ну, давайте проаналізуємо таку швиденько бот-лінію або ж номінальну топ-лінію Ксанте проти Twisted Fate. Чисто теоретично для Тефа це повинна бути легка прогулянка. Що там буде робити Ксанте? Як там він буде робити? Ну, абсолютно незрозуміло. Там нуль шансів, насправді. Ксанте — це такий чемпіон, який стоїть класно проти геморно-класичних чемпіонів. Проти Ірелії, проти Фіори, яка там, ну, інколи є подразником наверху, знаєте, проти Сета може непогано відстояти, проти Волібіра, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят насправді, але може після свого ультимейту, якщо грамотно натискати кнопки, то може відстояти. Ну, а коли він стоїть проти чогось такого банального, проти якого-небудь того самого ТФа наверху, ну, зрозуміло, що ми його там рідко бачимо, тим не менш.
I also just think that the timing works out so well for Fnatic.
От це проблемна лінія.
They have a ton of time clock There's no tower reinforcement.
Давайте з ким ТФа можна порівняти на топі?
They get three plates.
Квін? Ну, мабуть, найближче також, що є Квін.
Uh, they go back topside right as that tower.
Це просто жах. Вони в тебе накидують, ти нічого не можеш їм запропонувати. Просто лутаєш damage і, і все, і стоїш і якось намагаєшся хоча б якихось кріпів ласткітати.
Gold ahead, so it's definitely not getting any
Хоча я знову ж таки повторюсь, мої судження, вони застосовуються до низьких ліг, а тут у нас найвищий рівень гри, хто знає, можливо, цьому Ксанте буде доволі комфортно стояти проти цього Twisted Fate. Та, тим часом у нас Трістана страждає в міді убер сильно. А, мені здається, що цей гравець Емо, так він вже втратив будь-яку впевненість собі, прикриває дорогу, прикриває просто дихалку, Талія зараз, і боже, в чотирьох забирають, ну це нуль три рахунок на шостій хвилині, ну все, це конечно.
funneled kills. I mean, three zero
Там навіть по хлопчині видно, нам зараз його показують в лівій частині екрану, що
Void Grubs. And remember on this patch, Void Grubs
по його, знаєте, як це психосоматика називається, так, коли аналізують міміку, поводження, там, наприклад, Кіая, він взагалі абсолютно спокійний, по ньому нуль емоцій, там нічого не прочитаєш, там Еліо, це видно, що зараз хвилюється, демонструють, а Емо, він уже втратив будь-яку надію, мені здається, на цю гру. Кіай, до речі, це той самий Ксанте. І він доволі впевнено стоїть, нам його хоч і не показують, але я так аналізую по хітпойнтам, доволі в нього там все непогано. У нас бійка за об'єкти така собі трошки відбулася, вони всі відбили двох клопів, вриваються зараз дуже непогано, слухайте. Відіграють один kill, добре, Бренд, він буде ставати сильнішим, тобто ви знаєте, ну шанси то вони зберігаються, у Бренда дуже багато буде демеджа. І він не сильно просідає, він взагалі не просідає.
only have three people here.
Він взагалі не просідає. Тобто, в принципі, Бренд може стати такою таємною зброєю, яка стане на заваді в перемозі команді ен еф сі, еф ен сі, боже, ен еф сі, і зможе допомогти своїй тімі GAM якось вибратися із цього безпросвітного <clears throat> ца.
Yeah, Humanoid's still wildly far ahead, but a very positive play for the side of GAM. Oscar gets the
У Зері гарна кількість фарму насправді ще також. Ну, а Трістана, можливо, один-два шальних кіла і зможе вирівнятись. Хоча так, таке судження існує, що Трістана, в принципі, чемпіон, чемпіон, який повинен розкриватися, повинен створювати тиск напругу саме на початковій ігровій стадії та всередині гри. А в лейтгеймі втрачає актуальність. Можливо, саме для того тут є Зері, але якщо, ну, для мене незрозумілий пік. Я собі, знаєте, як уявляю, от коли це було там справа в Prime World, до речі, Ксанта залітає зараз, якщо є ультимейт, так, є ультимейт, боже, що він зараз буде робити? Просто там Гост протискає, Twisted Fate не влучає двома кушками поспіль, W натискає, проїжджає через Т Ф, Єшечка, кушечка треть, трьома кушками не влучив просто. Ну ви знаєте, це насправді був щойно соло kill, але три кушки в молоко дають про себе знати, там заходить зараз bot lane команди GAM, потрібно робити це під тавером, потрібно ризикувати, є стінка від Вейгара, ну і зараз так протискається flash.
He's forced to flash. He will get the reset though.
Все.
Can ult back
Не вкипіло, не вигоріло.
and look top because Elio And the Easy Love are all on this bottom side.
Ну, трьома кушками, братан, трьома кушками на Ксанте, так, ними інколи буває незручно влучати, але якщо ти робиш три помилки, три помилки, то на який solo kill можна взагалі розраховувати.
Down behind as much as possible.
Повертається Ксанте на топ, намагається якось там дефати tower, тим часом тут під Ксіна підставляється Вейгер, і це буде kill. Перший пішов, Бренд протискає ultimate, всі свої кнопочки тисне Ксіна, підходить сюди Зері, намагається по ньому якось також відпрацювати. І так, так, забирає kill, але що вона буде робити з ТФом? Відстрілюється, до речі, доволі непоганий damage, але все. Баєньки, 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 рахуночок два дев'ять. два дев'ять, навіть цей пан Кіая, який щойно, здається, там також на топі, що і плюс до всього відлетів.
Across the board, but now Emo.
Ой-ой-ой-ой-ой, невже це той самий шальний kill, про який ми говорили? Ну в Тефа дуже великий move speed. Так, він підривається, зараз, ну, він відтягує. Відтерміновує просто неминуче. Неминуче.
Messy, but the kill still comes
Там гуманоїд навіть посміхнувся, гуманоїд це хто Талія.
Coming out on top though. They managed to get the, the map.
Йому ця гра здається просто веселою.
They get
Але тим не менш, якщо така перевага по командам, які зіграні, які мають височезний рівень гри, дуже цікаво буде спостерігати, коли там ті самі тіми еф ен сі буде зустрічатися рівно, дивіться, flash, да, тільки на кушки полетів, щоб не застанетись.
across that top players. But Razork immediately goes on bit of a mistake.
Рівні по силі опоненти, і як вони тоді будуть грати вже не з позиції сили, а з позиції відстаючого.
Melee range of the brand ends up taking a ton of damage.
Ну, ну, Зері, типа, ну, ну не знаю, Зері.
But either way,
Зері це Зері. І тим часом, дивіться, що на топі у нас відбулось. Талія залітає, перекриває дихалку Ксанте, накидає купу кнопок, танкує Рейкан, підкидає, зараз все ще Талія б'є, тепер уже Шая, танкує два таверхіта.
Meanwhile, on the top side of the map, Humanoid, of course, able to easily roam up. They know Kiaya has no ultimate. So much of his ability to find the kill back from the dive, just removed because of the bottom side play.
Ну дуже класно вони калькулюють damage таверів. Це насправді те, чого не побачиш от в solo queue, ну цього ти просто не зустрінеш.
And overall, if you're winning two plays or going even one play and winning a play on the other side of the map, you feel fantastic. And let me tell you, Fnatic feel fantastic right now. four one for Humanoid. Game one, he got off to a swift start.
Ти просто цього не зустрінеш.
He's getting off even faster this time around.
Ну і Трістана, половина хітпоінтів за два каста влітає в обличчя.
Emo.
Tower hit, до речі, heal від Вейгара, ерочка, вау! Це було кайфово.
Tiny Master!
Це було неочікувано. Хорош. І Кіая, дивіться, що чудить. Бренд заходить.
All right, Oscarinin now trying to back away.
Але що Бренд? Ну єшка, кушкою не влучає, стану немає, притискає ultimate.
Seer go
Да, демеджу дуже багато, але ж контроль, дядя, треба контроль для того, аби вбивати.
that's like three waves though that now has been lost to Oscarinin on this top side though. He was initially denied access.
І що там по Зері, до речі, дев'яносто дев'ять кріпів, рахунок два один, у Шаї сто дев'ять кріпів, рахунок один нуль три.
Actually, a bit of a sizable win now for Kiaya. He got about a four hundred gold lead, or gold for himself in the match, and now opening up a bit of an experience lead for himself as well.
Перефарм навіть у Шаї.
Don't know if he'll be able to get the tower fully.
Ех, бул, була б там рунка знос, да? Щас би забрати той tower і збити той телепорт. Талія летить, не перекриває дорогу.
Wall, Veigar, Baby Cage.
Співає відійти Ксанте.
Stopping anything else, but this, this is a questionable T P.
Ще один телепорт. Ой, це не потрібно Трістана. Боже, що він робить просто.
The play ended three seconds ago, but that T P Could not cancel it.
Так, можливо, на початку моменту це ще би мало сенс, але вже коли він закінчився, нащо туди було тиснути телепорт? Ну, посипався хлопець, я вам про це казав. Бренд зустрічається з кіном, здає флеш, на ньому висить мітка Ксіната, міг би полетіти за ним, але не став цього робити.
Into Fnatic if he wants to escape this one.
І все, перекривають. Ну, дивіться, вони наскільки домінують так, що просто бігають, бігають по ворожому лісі і роблять, в принципі, те, що їм заманеться. Рахунок чотири одинадцять. Ну що ж, здається, інтриги в нас не сталося.
Starts flowing, it never
Здається, ця гра вже завершена, тобто її фактично лишилось тільки дограти. Тож, користуючись нагодою, друзі, нагадаю вам, що дуже важливо тиснути вподобайки, це не так складно. Якщо взагалі дуже подобається, можна написати ще декілька коментарів, це взагалі буде корисно для відео. Ну, під час моїх закликів ми просто бачимо, да, різницю в героях, що може Зері, що може Шая. У Зері предмет, у Шаї предмет. Тобто, в принципі, там та різниця в золоті, там, в пару соток вона зараз була несуттєвою та неважливою. На, на, навіщо цей персонаж? Єдина думка, я, я закінчу її так, що, ну, як аналізувати по гравцям з П В, рідко таке траплялося, але от я любив брати тоді неметового героя в мід, того самого силового інжуху, ним ходити туди і доводити, що цей персонаж щось може. Але я міг тільки доводити в тому випадку, коли проти мене грали гравці або нижчого рівня, або ті, які мають менше досвіду за конкретного персонажа. І так як я там награв дуже-дуже-дуже багато ігор, знаю проти кого як стояти, кому як протидіяти, то я можу їх дивувати. Але ж тут уже зовсім інший рівень, тут це не Prime World, тут неймовірна конкуренція, тут все вже перемацано, перещупано. Всі вже всіх знають, навіть ці самі кіберспортсмени, ви думаєте, що вони там в матчмейкінгу не зустрічаються, та зустрічаються. От, можливо, саме тому там ми бачили який-небудь бан Картуса. Герой, який має, ну скільки там, сорок три сорок два відсотки вінрейту, так? Заходить, до речі, Талія зараз.
Humanoid going up.
Ну, Ксанте може побитися з нею, насправді, знаєте, ультимейт добре, кучечку влучає, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну куди?
You still got Elio on the
Чому не продовжити? От Ксанте може в таких ситуаціях, там, незважаючи на відсутність предмету, що-небудь запропонувати. Але в тому випадку, мабуть, коли в нього є гост, хоча в нього там гост є, ну нам ще раз показують цей соло кіл, ну давайте порівняємо соло персонажів.
picked up, just nice from Noah. Yeah, again, like you got the Kraken Slayer, you're getting some good damage out of it.
Ну що, ну, ну що, що, от, ну от що, да, там стак Кракена, типу, нам акцентують увагу на тому, що це був саме автоатака з Кракеном, і тому там така велика кількість демеджу зайшла. А, а що, а що до того Зері, там, там хітпойнти в Шаї то фактично не знялися.
Either if you're going to use it, you got
<coughs> Бігала своєю обрізаною кушкою, щось там намагалася, типу, стріляти.
very well. Well played by Noah to go for the aggressive Kill there, and while the plates are close, I must be the lanes to be honest.
Перефарм по кожній з ліній, тотальна домінація.
I guess Fnatic have been playing for these kills and for these picks while pushing down side lane, the gold is still very much in favor of Fnatic.
Ну, таке не виграється. Як би там я не хотів зараз нагнати інтригу, мені здається, що таке не виграється.
Only two grubs to their name. G A M grub even
Хоча перефарм п'ять тисяч, тут навіть, знаєте, перефарм не стільки зараз важливий в золоті, а в тому, як відповідають на всі провокації своїх опонентів гравці з команди GAM.
but uh, don't think that is enough now to
Ну, типу, на що вони здатні?
I think at this stage it's uh, it's going to be tough
Коли заходять до них в ліс, коли ганкають їх мідлейнера,
something back in their favor. Oh, hang on. I was going to say they need to try and find some way to force the fight but honestly, they don't really win out in the three v three because it's a tank where they just don't have that option as GAM.
коли з їхнім топлейнером роблять, що заманеться на нижній лінії двічі поспіль. Де Бренд? Чому хоча б Бренд не з'явився так в такій ситуації?
So unless you can catch out, you know, Noah as he steps too far forward the baby cage.
Підсейвити, вже не говорити там про, про інших гравців команди. Чому та ж сама Трістана не могла підійти і запропонувати що-небудь?
He has cleanse he has flash, he's ult. I mean, you're going to see it here that Fnatic, they're not really scared of this Veigar right now.
Все можна було, все, все це можна було реалізовувати, все це можна було видумувати, вигадувати, коли в цьому був будь-який сенс.
And if you're getting this much control in the enemy jungle, essentially, free
З іншої сторони, зараз висока ціна помилки, але я думаю, що ця помилка просто не буде допущена, от і все.
Uh, no surprise to see Alreg up there far lane economy snapshot.
Ксін може навіть дозволити собі залетіти під тавер, але цього не робить. Підходить сюди ще Вейгер на підстраховку захисту Т два.
Least at this stage of the game. I think GAM, they've got a little bit more burst damage in the jungle than they Brand this time around.
Вже в наглу просто фармиться red buff.
Obviously disrupts extended fight here to lock down some of the squishier targets, but
Це шістнадцята хвилина, але за враженням зараз по позиційним баталіям, ну хвилина, така, знаєте, тридцята. І коли одна команда вже абсолютно приречена на успіх, а одна команда приречена на абсолютний провал.
they don't really have enough threat without a ton of members grouped up.
Yeah,
Чисто теоретично, я б сказав би, що Ксанте вистрелить, але Ксанте нуль чотири, ну і що, він кого-небудь може спробувати забрати. Але ж там у всіх є флеші, у всіх є save ability, у всіх є розуміння того, що може зробити Ксанте, ну і Ксанте хороший проти таких брузерів, танчиків, там викинуть, бум-бум-бум-бум, дубасить собі.
top half.
Ксанте може бути хороший проти адекерів, але, ну, знову ж таки, треба якось до них дістатися, щоб їх викинути.
I think it's just a waiting game now. Make sure that then you're able to play
І в ідеалі, звісно, викидати десь через текстуру подалі від команди. Там, ну, я як зараз пам'ятаю, коли я через текстуру витягував Джинкс розфармлену ворожої команди і просто не лишав їй ніякого шансу, хоча в мене там фактично на предмет було менше.
mid tower remaining.
Yes, sir. We are now in the, uh, this is the moment as a caster you have to choose. Do we bring up the narrative?
Але одна справа, боже, насправді стінки цього Вейгара, ну, шикарні просто.
Do I spin a tale absolutely unrelated?
Ого, як прочитав зараз, круто.
Talk about Kog his cute pajamas.
Ну, правда, мінус флеш, але круто було, круто.
Seth Kog about the flash. Okay, burn. Fnatic set up on mid. But this game, nigh impossible for GAM to play out. These cages will start to be much more threatening as we get later, and there's actually follow-up damage, but for now, uh, Noah just throws down an emote, which I think reflects the exact situation of this game, and Humanoid sidestepping every relevant skill as Jun comes in from over the wall, but this cage, the flash out, Kiaya on the side, shut down on Humanoid, so just go through it now.
Ну, от зараз можливість, так, Ксанте ультує добре.
Kiaya wants to know there.
Продовження, грає по Шаї. Шая ультимейт, Шая мінус флеш, Ксанте кастує єшечку, відходить, підкидає на кушки, добре, там тим часом вся інша частина його команди розвалюється.
Now backing away, Emo overstays, turns right back onto the squishy bodyguard. Oscarinin looks to get one more for They thought they could turn the play back against Fnatic, but Fnatic clean in the execution, too far ahead.
Намагається втікти, але мені здається, тут уже без опцій просто, тим паче скоро закінчиться ультимейт.
And it's still going.
Ну, все ще як тигр, звісно, загнаний в клітку, але робить вигляд намагання бадання, ну і його також забирають. Ну, інколи покусують так, да, покусують, але ж, ну що.
Do there is G A M was a nice attempt. Try to jump onto as you said, just the gold lead is too much.
А ви уявіть собі, от ви там зібрали команду, у вас є спонсори, ви тренуєтесь, ви граєте, ви відчуваєте силу. Там. Ну, давайте подивимося демку.
Get some damage then set up the vision that you want to on this bottom side.
Фактично мінус бренд. Рейкан ініціює.
The cage from Elio
Намагається, дивіться, а бренд на флеші то відходить, там стінка Вейгара, роблять kill на Талії. Класно залітає зараз Ксанте. Летить Трістана, Трістана після того, як залетіла, зразу ловить по собі фокус від ТФ. Ксін грає по Вейгару, Ксін добиває Вейгара, ТФ добиває е, Трістану, і за Ксанте вже просто вони біжать е, в чотирьох. От, ви кіберспортсмени, ви тренуєтесь, ви дуже класно граєте, ви дуже багато виграєте, ви не зустрічаєте особливих перешкод на своєму шляху.
Uh, disgusting.
І просто ви такі на уверених залітаєте на турнір і получаєте такі плюхи. Тобто ваші всі заготовки, вони просто не працюють, ваші бани, вони не працюють, опонент з вами робить що завгодно. От тримати обличчя в таких ситуаціях дуже-дуже непросто. Ну от по цьому ему видно, дивіться, він ту губу нижню скоро просто відірве.
make her life very unfortunate in the upcoming fights instead.
Тому що він другу гру фактично, це мідлейнер, він пікає другий раз чемпіона, який в нього не вистрілив, який не зайшов. Він другу гру для своєї команди нічого не робить. Він руїнить мід, він руїнить ситуацію, він вмирає соло, він вмирає на ганках, він невдало сплітить, в нього немає користі в файті. Тобто все, просто все, що можна от уявити нехороше, все відбувається в цій грі з Трістаною. Там навіть Ксанте і то там якісь гарні муви прослідковуються при його рахунку він нуль п'ять. Хоча взяти Тефа два один вісім взагалі, просто жесть, так? І кріпів більше, і кіли є, і два предмета є, і все в нього чудово і прекрасно.
So you're only going to give me crap when I read out numbers and tell you which number's bigger. But when you do it, it's fine. Is that how this goes?
Yeah, yeah, yeah. That's, yes.
Yeah, yeah, all right, thanks, man. Appreciate it.
Rules for thee, but not for me. Um, Rob?
Ну, пацки, дивлюсь, так стабільні проблеми на трансляції були.
I don't.
Yeah.
I don't.
Там теж, тут, тут теж хлопці коментатори, I don't know, I, I don't, I don't, вони теж не знають, що, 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 що взагалі потрібно зробити для перемоги. Ну, типу, за рахунок бренда, якщо він налутає, там damage, типу, добивають. Ну що бренд? Бренд рілай зібрав. І тільки зараз буде збирати свій мета-мега улюблений предмет Ліандрі.
Work for them. You know, that is the reason. They're going to find their way to topside. It's just like, yeah, it's
Окей, спроба підпушити Т два на топі. Я думаю, що вона увінчається успіхом.
decent when it got to the mid-game point.
І по кліщам там у хлопців їх два, драконів також два. Ми, ми, ну, насправді такий ритм гри, що навіть акценту драконам не було, оскільки їх без особливих проблем просто забрали хлопці із, із F N C.
Look for the reset instead.
Blazer, Razork and Humanoid zooming their way
Не знаю, F N C, може це Fnatic, як розшифровується, не Fnatic.
Nice bit of hold back, objective bounties.
Почитаємо про команди.
Still though,
Познайомимося з ними поближче, коли їх стане трішки менше, і ми вже знатимемо про характер, що вони можуть, які в них піки, що вони будуть запропонувати. До речі, я до сих пір думаю, що у, під час поєдинку, у файті, у червоної команди пік то
uh, getting massively ahead and being allowed to take fights.
Sorry, I just the end of my zone in my head now.
слабша. Скільки контроля в них значно менше.
I didn't know how. I don't know how obviously I could reference that.
Вони зараз вивозять чисто за рахунок перефарма.
I mean, after Yamato how much he enjoys hip hop and rap, I feel like I've gone down a rabbit hole now thanks to him about all the, the hip
Скаженого перефарма, сім тисяч.
How many refer- How many?
hop diss tracks.
How many references? Oh yeah.
Yeah.
Hey Rob, do you want hate messages on social media?
So I'm deep in it.
Would you like to tell me if you prefer Drake or Kendrick?
Забирають поступово тавера. То на топі, то на боті зараз спроба забрати мід. Ніхто не хоче ініціювати із синьої тіми.
I'm trying to start that.
Всі хвилюються, переживають.
Where am I?
Трістана десь все ще бігає. Зрозуміло, там ставка така на фарм від Трістани, замість того, аби приймати участь у командних поєдинках. Ми навіть не, не аналізували damage з попередньої гри, не знаю, чи є сенс аналізувати з цієї гри. Тут і так, мені здається, все очевидно.
Gambit.
Талія M V P.
Fnatic are winning.
Ну, мабуть, на, на ряду із Шаєю.
Zoning tool down
Т Ф підставляється, хороший ультимейт від Бренда, заходить Зері, пішов damage, ультимейт від Шаї, залітає Ксінджао, Вейгар бігає, стінки від нього не видно, можливо, вже в кулдауні. Зері поступово працює, Трістана підходить, так, забрали Шаю, тисяча золота для Трістани. Ну невже можна продовжувати? Фулхітовий Ксанте, працюйте просто.
Off to the side. Nice baby cage.
Та чому ви втікаєте? Бийтеся! Опа, який хороший ультимейт, якісний від Ксанте, чудово, мінус один, і він був близький для того, аби зробити ще один kill, ну все. Коли Ксанте забрав на себе двох, ну Талія, бачите, просто нереальний фарм, Талія все зробила, ультимейти вже хлопців скінчились. Але цього разу ульта від Ксанте була класна. Тепер зрозуміло, в принципі, чому він відступав для того, аби підтягнути своїх опонентів під текстурку. п'ять в три, це вже п'ять в два. А, п'ять в два, ну так. п'ять в два, що Шаю тільки макнули. Шаю і Рейкана, спроба забрати Нашора.
Has he ever played a raid? The answer is running away from the Baron.
Ну, Ксін доб'є його, доб'є, так. Ляп. Ах, ти вижив, а що це за сто з копійками хіла?
All right.
<laughs> Easy. Not even close.
Easy, ну та да, easy, easy, видно, там чуть одне місце не репнуло, easy. Давайте дивитися уважніше. Так, бар'єр віддав Вейгар. Хороший ультимейт, фактично Бренд заініціював. Ми бачимо цей fight. Далі ульта Зері, flash від Ксіна, він ні в кого не влучає. Рікан також заходить в пустоту своїм ультимейтом. Ще одне W від Бренда. Бренда, правда, забирають. Підставляється Шая, файно, kill для Трістани. Дивіться, вони в чотирьох, в принципі, на хороших ще хітпоінтах, але оце розтягування, бар'єр, так, бар'єр пішов.
Дивіться на цей ультимейт, просто як він забрав Рейкана з собою, але ж якби не Рейкана, да? Якби не Рейкана. Чи якого-небудь Ксіна, чи яку-небудь Талію. Все, там хлопці просто вже бігали, в них без варіантів, дуже багато демеджу. З іншої сторони, Трістана зараз отримала тисячу золота, так, за цей кіл, тут у неї повинен з'явитися який-некий демедж, ну, але бачите, далі продовжується конвейер.
Another pick onto Elio.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Good damage onto
Хорошо залетів, то бренд, і ну не вистачить, як западло. Вистачило. Ні, ні, бренд, бренд хорош. <clears throat> Те, про що я говорив.
Well, this is just a little Fnatic's gold lead has only gotten bigger.
Бренд хорош, але чи не запізно.
As hype as this is
У нього два предмети, в нього вже є Ліандрі, та тому такі показники демеджу.
Fnatic are now ten K ahead with three Drakes. It's Hextech.
But this is what I've always loved about the V C S, is that they never go down without a fight. They will keep swinging every single step of the way. And look, they're finding some things back, but unfortunately Fnatic, they're about to crack up the base.
Забирається третій тавер в міду, Зері підставляється, Зері покидає.
Grim, grim reference from Dagda. As this goal is indeed cracked. All of G A M
Покидає цю мапу.
shut down. Over to Emo. This man is getting so much money from shutdowns on Fnatic players. Maybe it'll be
Ну, біжать вже, не хочуть відпускати, втрачати немає, що єшечка, кушка від Ксанте, хороший бар'єр, чудовий просто такий бар'єр на W, нікого не ціпляє Ксанте. Перетримав ультимейт в Ксінджао, ну, ледь чи не перший правильний ультимейт, але Ксіна там такий скажений фарм, що він просто не буде дивитися на Ксанте, а візьме і розбереться з ним.
I just don't think you have the items
Ну і Віталій, ви знаєте, на фармі так дуже-дуже багато демеджу, дуже-дуже багато демеджу.
Problem is, you're still waiting on the third item for Emo. Well, he's gotten a good bit of money. It's just not enough.
Все можна заносити, можна заносити та... Ой, перекриває дорогу ще й бренду, дивіться, не влучає, правда, під кедом собі, пішли камінчики. Ой, це мінус Талія, Рафлан, <laughs> просто, боже, як же цей бренд розбирається. Бар'єр від Вейгера, добре, якщо ще Ксіна зараз заберуть, то взагалі буде булочка, за нього платять. Розумію, що йому граблі влітає, але отримає дуже непогано по обличчю. І Трістана лутає ще один шальний кільчик, так, то те, про що ми говорили, слухайте. Так інтрига то жива, ну я розумію, що там одинадцять тисяч фармами, мені скажете, ти що смішний, я скажу, ну інтрига то жива.
Think so, but yeah, I mean, you see here,
Oh my god, дивіться, це той самий solo kill, да? Просто за, ну, що, дві кнопки, три, три кнопки kill.
there with Levi.
Вейгар тут так само, kill.
You can see this is the problem, that while we're all focused on the top side,
Але бренд що чудить, хопа. Добрий день, everybody, каже.
they get at least something back with Levi here.
Протис всі кнопочки, ну хоч і впав, але забрав.
Lining on a very dark day.
Most certainly is. All right, back to live.
одинадцять тисяч, ну огризаються, показують зуби, кусають, то тут там, ну, з нами жарти погані, ми також можемо, у нас також є ідея на цей поєдинок. І в файті, можливо, якби не такий скажений перефарм, то що-небудь вони б дійсно робили за рахунок бар'єра від Вейгара за рахунок ультімейта Бренда і його інших кнопок. За рахунок Ксанте.
Rob. Uh, all right. Again.
Do you want numbers again?
Опа, знов Бренд пішов, ініціація по Ксіну, бар'єр від Бренда. Ксанте також тут, всі працюють по Ксінджао. Підкидає, ну, ну дуже товстий, залітає півник, страхує. Шая зараз зайде в спину, буде працювати, бар'єром прикриває Вейгар дихалку. Ксанте на W скидає Ксінджао, не натискає в нього через ультимейт. Шая вже тут в тилу вже працює. Ультимейт Шаю, добре, це буде мінус Шая. Забрали, летить далі за півником. Ксінджао, подивіться, просто на одному хітпоінтові, але в своїх гоніннях за Ксіном, ну, ну, ну так. І хіл просто якийсь скажений, він там на шість соток, здається, похилявся.
Found their fight.
Хіл дуже, це, це коп'йо, це рунки. Ну все.
They will the series in two oh
Та, це була конечна. ГГшка. Ну, що я можу сказати? Зовсім іншого рівня команда. F N C зовсім іншого рівня команда.
Tell the story of the game. Fnatic just getting
Це видно по піку, це видно по відіграшу. Тож, ГГшка, друзі. Така в нас вийшла друга гра. Вирішальна.
today's second series
Дякую за перегляд. Всім гарного дня.